Обов'язково, друзі, додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтеся правду про скандальний законопроект про дрова. А також дізнаєтеся, навіщо дезінформували українців про адміністративну і кримінальну відповідальність за зберігання дров. Поїду в найближчий ліс, реально вже заготовити гарний прицепчик дров. Так що, друзі, підписуйтесь на канал. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Georg Motoblok. Зараз я знаходжуся у фруктовому саду, в якому буду заготовляти дрова. Відповідно, буду їх перевозити до домівки, яка знаходиться близько кілометра від цього саду. Поки що працюю в саду, завтра буде вихідний, субота. Поїду в найближчий ліс, реально вже заготовити гарний прицепчик дров. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть в коментарях, як ви збираєтесь переживати цю зиму. Якщо зважити ще на те, що прийняли закон, це дев'яносто шість шістдесят п'ять про кримінальну та адміністративну відповідальність за зберігання дров. Що ви думаєте з цього приводу, можете все написати в коментарях. У мене є власна думка щодо законопроекту дев'яносто шість шістдесят п'ять, який ще називають закон про дрова. Документ зараз чекає на підпис президента, і я даю вам сто відсотків гарантії, що гарант Конституції його не підпише. Хочете вірте, друзі, хочете ні, це чергова пастка від влади, яка нам всім вилізе боком. Цей документ насправді спрямований на боротьбу з корупцією у лісовому господарстві і жодним чином не стосується населення. Напевно, це вимога наших західних партнерів, про що замовчується. Цим законопроектом передбачається посилення відповідальності за незаконне вирубування і пошкодження дерев, тобто спрямований на боротьбу з чорними лісорубами. Також посилюється відповідальність за перевезення, зберігання і збут незаконно добутої деревини. Через засоби масової інформації нас із вами почали дезінформувати, абсолютно змінили суть законопроекту і зробили повну підміну понять у змісті і в конкретних словах, таких як деревина, перевезення, зберігання, походження деревини та інші. Мета такої дезінформації – налякати, обурити і спонукати суспільство до певних дій. Ви звернули увагу, як у всіх соціальних мережах жваво обговорюють так званий законопроект про дрова, який навіть порівнюють із законом про три колоска. Якщо ви загуглите петиція «Закон про дрова», то ви побачите безліч звернень громадян до президента, Кабінету міністрів та Верховної Ради із проханням не підписувати цей ганебний законопроект.
І що ви думаєте? Президент обов'язково зглянеться на свій народ і не підпише зловмисний документ. А це означає, що всі корупційні і кримінальні схеми в лісовому господарстві будуть працювати і надалі. Ліси як вирубували нелегально, так і будуть вирубувати. І багатіти на цьому будуть привладні щурі. А нас, як злодіїв, будуть виганяти з лісу і штрафувати за збирання так званого хмизу і гілок, які впали з дерев. Нашими руками, друзі, хочуть завалити законопроект, який би міг реально вплинути на збереження наших лісів і зменшити тотальну корупцію в цій галузі. Так що включайте мізки і не піддавайтеся на провокації.